І так далі. Але в тій чи іншій мірі, тобто людина буде частково або страхова компанія, або інші якісь варіанти, тобто її будуть до-, додатково фінансувати. І таким чином, тобто людина буде мати нормальний доступ, нормальну е, доступність і вчасно отримувати допомогу.
Що ж, дякую. Пане Андрій, що може гарантувати громадянам не лише рівний доступ до медичних послуг, а й їхню доступність?
Ну, рівності зараз взагалі ніякої немає. Ні для кого не секрет, що до, аби потрапити до вузького спеціаліста, того, до якого є бажання, потрібно мати не тільки гроші, але й так званий, як в народі кажуть, блат. Тобто, щоб хтось за тебе домовився, що ти прийдеш десь отримати номер того там, телефону і тому подібне. Навіть направлення, щоб отримати, інколи треба дуже сильно постаратися. Що стосується доступності, то, наприклад, депутати обласної ради навіть для того, щоб потрапити на прийом до лікаря, починають телефонувати своїм колегам, щоб вони їм якось домовилися за них, порадили, телефонують головним лікарям. О, тобто вони, навіть вони не мають можливості сьогодні прийти в приймальне відділення з тією чи іншою проблемою, сказати, от така в мене патологія, будь ласка, пролікуйте. Ні, нам треба домовитися, треба домовитися. Чи покращиться доступність при такому варіанті медичної реформи, виникає великий сумнів. Пригадайте, як були фактично бунти в районах Вінницької області стосовно створення госпітальних округів. Чому? Тому що ця пропозиція не була комплексною. Коли ми говоримо про те, що буде створюватися якийсь госпітальний округ, та лікарня буде ставати автономною, ми забули про те, що треба перед цим вкласти гроші в обладнання в лікарню. Ми забули про те, що до цієї лікарні потрібно дорогу, абсолютно правильно, дорогу провести.
Шляхи бажано.
Бо, наприклад, село-селище Тиврівського району, куди люди понесуть свої страхові поліса? В Тиврівську районну лікарню? Ні. Вони з радістю в Вінницьку районну лікарню чи в Вінницьку міську лікарню підуть страховими полісами. О, точно так само і Немирівська районна лікарня, хоча й дорога краща, але все рівно вони навіть не спроможні конкурувати з такими комунальними закладами, які сьогодні є в місті Вінниця. Забували про райони, про цю доступність, забували про села. І, на моє переконання, сьогодні, на жаль, ефективно працює механізм по знищенню українського села. Сьогодні чомусь зацікавлені в тому, аби знищити в селах ФАПи, аби знищити в районах районні лікарні, аби закривати школи, щоб люди переїжджали ближче до центру. І саме головне, звільняли землю. Щоб паралельно йшла оця от земельна реформа, коли можна буде ту земельку та розкупити, а комусь розпродати. Тобто наше бачення є таким. Тому е, підхід, знову ж таки, має бути тільки комплексним, і головне має бути безпосередня відповідальність е, кожного чиновника, який приймає в тому участь. Я категорично не згоден про те, що там не треба політиків е, залучати до медичної реформи. Чекайте, політика – це справа про життя людини.
Якщо політиків не залучати, це означає не залучати керівників місцевих рад, це означає не залучати депутатів, які будуть приймати конкретні рішення. Це означає припинити дискусії в найбільш широко обговореному полі, саме політичному, яке у нас є. І врешті-решт, політики сьогодні визначають, якою буде, якою буде охорона здоров'я.
Ну да, при, приймають рішення за великим рахунком.
І якщо їх відкидати, наші, знаєте, три роки назад обманули, коли казали, давайте спробуємо без політиків бути під час Революції Гідності, що призвело до жертв на Майдані, без політиків іти в парламент, що сьогодні парламент фактично паралізований. Тому е, цілком очевидно є те, що все-таки мають бути залучені максимально широкі верстви населення, абсолютно е, різні люди, о, тому що всі ми є або лікарі, або пацієнти, або і лікарі, і пацієнти одночасно, і всі ми є в цьому зацікавлені. Ну і наостанок зобов'язати наших високопоставлених чиновників, аби вони лікувалися в Україні. Тому що сьогодні... Е,
Ну, я, оце я вважаю, власне, дискримінацією.
а, ну чому?
Ну, людина має право за великим рахунком лікуватися де завгодно.
Чудово, але якщо ти працюєш на державній службі, але, ну, звичайно, якщо ти працюєш на державній службі, будь ласкавий, лікуйся там, де ти впливаєш на ці процеси.
Але чи маєш ти кошти на цю лікарню?
О, тобто навіть в, у них і в депутатів, яких обирають люди, немає довіри.
Хоч, хоча, з іншого, хоча з іншого боку, я думаю, що з іншого, ніхто не заважає там якомусь видатному американському хірургу приїхати в Пирогівку і прооперувати.
Да. Ми повинні для,
Да.
для тих, хто приймає рішення, це реформа не на один день, це реформа для всіх і це на десятки років.
Панове,